Ні. Спочатку обманює. Спочатку робив на такого тернопільського жлоба, що не доплачував гроші, стояв над тобою, курку жер, пив 50 грам, а я копав рів, переніс 2 тонни цементу, став перекурити, а він каже: "Ти ще не заслужив на перекур". Я так злився, а він наді мною жере курку, п'є 50 грам і каже: "Я ще не заслужив на перекур". Я кажу: "Я тобі зроблю, баля. <laughs> Свято". Ну, та я потім там революцію таку зробив, бо він брав з нас тоді, не з нас, а йому, я знаю, власники платили 80 фунтів за нас, потім 120, а він нам на 40 підніс. І знущався, розумієш, знущався.
Свій українець.
Тернопільський, так. То най Бог борони, най йому щикнеться.
Ну.
<laughs> Я не злопам'ятний, але помщусь і забуду.